Ось тут стояла сцена. На минулих вихідних на цьому стадіоні відбувався 9-й щорічний дитячий фестиваль танцю та фарб Holiday Fest 2023. До нас приїхали танцювальні колективи зі всієї України, їх було у нас 24, з 14 міст країни, навіть були такі гості з міст Буча та Ірпінь, що особливо для нас вагомо. Цьогоріч Holiday Fest особливий. Починалося все з відкриття. На офіційному відкритті у нас взяла участь дівчинка, дідусь якої 15 місяців знаходиться зараз в полоні, та дівчинка, брат якої зараз поранений і знаходиться в госпіталі. І дуже цікаво, що ці діти, вони танцюють в одному колективі і приймають участь у нашому фестивалі уже, напевно, четвертий чи п'ятий рік поспіль. Також цікавим було те, що кожен танець, це майже біля 200 композицій, які виконувалися на цій сцені, збирав, акумулював певну суму коштів. Тобто під час танцю діти збирали в скриньки певну суму коштів. Наприкінці кожного із днів ми рахували ці кошти і визначали, який же колектив приніс найбільшу суму, і таким чином визначали володаря Кубка допомоги ЗСУ по кожному дню. І дуже цікаво і приємно, що один із днів цей кубок отримали наші відразу два уманські колективи – це колектив «Космос» та колектив «Крок вперед». Цікавим було те, що під час проведення благодійних аукціонів, які відбувалися як і в перший, так і в другий день, переважна більшість учасників цих аукціонів – це наші поранені військові, які зараз знаходяться на лікуванні в місті Умань. Це люди, які з різних куточків України, зокрема, розкажу цікавий випадок, один із лотів, це, до речі, досить непогана сума, не будемо її озвучувати, була придбана військовим, який зараз тут знаходиться на лікуванні, з міста Дніпро, який просто каже, я проходив повз і побачив, що у вас тут щось відбувається. Зайшов і залишився на цілий день, і аж о 8:30 вечора він взяв участь у аукціоні. От, і таким чином підтримав фестиваль і підтримав нашу ідею збору коштів для Збройних сил України. Він так, правда, прийшов прям з перебінтованою рукою, загіпсованою з лівою. Дуже такий позитивний, класний. Велика подяка дійсно нашим партнерам, нашим однодумцям. Це ті компанії, ті люди, які підтримують наші ініціативи, зокрема і фестиваль Holiday Fest. Окрема велика подяка – це благодійному фонду «Разом з Керном». Ці люди, наші однодумці, наші соратники протягом уже 7 років, які допомагають, які закривають певні потреби, які придумують цікаві ідеї, які ми спільно реалізовуємо на цьому фестивалі. Що цікаво, для них це не є якісь прибутки. Насправді це є інвестиція в майбутнє, інвестиція в наших дітей. Також цікавим, що на фестивалі було представлено досить багато партнерів, досить багато бізнесу, які переїхали з зони активних бойових дій або з територій, які зараз окуповані, і якимось чином намагаються працювати в нашому місті, прижитися в нашому місті, якимось чином рухатися в нашому місті. От такий яскравий приклад – це Навчальний центр «Я сам», який переїхав з міста Бердянськ, ми знаємо, на жаль, воно зараз тимчасово окуповане, які були представлені на цьому фестивалі, досить потужно представлені, які мали благодійну ініціативу, розігрували планшет Apple, до речі, за малюнок, і дитинка виграла цей планшет, і дійсно він був переданий. І таких у нас було десятки на території цієї події. І для нас це свідчить про одне, що ми не одні. У нас багато однодумців, які розділяють наші принципи і те, що ми робимо зараз. І фестиваль має право на життя, тим паче, якщо він відбувся 9-й рік, я думаю, 10-й обов'язково буде і обов'язково буде під мирним українським небом у 2024 році. А поки працюємо, у нас ще дуже і дуже багато роботи.